Окупанти вперше вдарили по Куп'янську касетною авіабомбою, а ще вони продовжують інтенсивні штурмові дії поблизу Авдіївки. Протягом минулої доби лише на цьому напрямку наші бійці відбили двадцять вісім ворожих спроб. Загалом на фронті їх було сімдесят чотири цих бойових зіткнень. Це офіційне повідомлення від Генштабу. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати противника у районах Георгіївки і Новомихайлівки. Там ворог двадцять два рази за добу намагався прорвати оборону. Але українські воїни, які не просто люди, а не півбоги, продовжують утримувати позиції і на Лиманському, і на Бахмутському напрямку. Своєю чергою авіація Сил оборони завдає ударів по восьми районах зосередження особового складу і одній наземній станції управління безпілотниками противника.
І просто зараз у нас є можливість поспілкуватися з командиром взводу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади Збройних сил України. Це Станіслав Краснов, і поцікавитися, яка зараз оперативна ситуація на Лимано-Куп'янському, зокрема, напрямку. Станіславе, доброго вам дня. Дякуємо, що приєдналися до нашого ефіру.
Доброго дня, бажаю здоров'я.
Отже, що зараз відбувається, наскільки можливо ви можете окреслити ту оперативну обстановку на Лимано-Куп'янському Куп'янському напрямку, вибачте?
Ну, зараз відбувається відбиття штурмових дій. Ми відбиваємо штурми окупантів. Можливо, у вас буде зараз чути, як працює артилерія, і наша, і ворожа по нашим позиціям. На станом на ранок, саме на нашому, було відбито мінімум два штурма. Було знищено дві штурмові групи з допомогою ударних дронів. Ситуація, ну, напружена, вона стабільно напружена, я би сказав, всі ці місяці. Вони намагаються прорватися на панівні висоти, щоб взяти під вогневий контроль безпосередньо сам Куп'янськ, його оточити і спробувати захопити.
Ми розуміємо, що потрібен Куп'янськ-вузловий, зрештою, і розуміємо, вже багато разів говорили, як вони планують далі провадити штурмові дії. Пане Станіславе, а як на землі виглядають їхні атаки? Чи ж змінилося щось? Ну, знаєте, бо аби не вводити себе і інших в оману, що проти нашої української армії воюють якісь там недолугі одоробла, бо навряд чи це так.
Ну, безумовно, це не так. Воюють професійні військові, які і також і за ці два роки і навчились багато чому, як і ми навчились, не треба їх недооцінювати. Також вони нас переважають, насправді, і чисельно, і в багатьох інших напрямках. Так що тут непроста ситуація, але завдяки виключно мужності, стійкості особового складу і професіоналізму командирів лінія оборони наша тримається, і навіть за допомогою маневреної оборони подекуди ми навіть просуваємось вперед.
Хто проти вас воює? Ми почули, що це професійні військові, але ми ж розуміємо, що там є рівень якихось, та, да? Тобто це може бути нижчого рівня склад, офіцерський склад або взагалі якісь там суперштурмові бригади, які за е, логікою військовою ніколи би не мали б воювати з окопів. Можливо, маєте інформацію, хто проти вас воює?
В першу чергу на штурми, на так звані м'ясні штурми, е, ідуть е, оці от так, так звані «Шторм Z», це колишній Вагнер, їх просто перейменували. Е, там, звісно, що низької якості знаходяться військовослужбовці, скажімо так, це і зеки, і наркомани, і алкоголіки. Е, і вони йдуть вперед, їх не жаліють, їх задача просто застрибнути, грубо кажучи, в наші окопи, е, саме от таким гарматним м'ясом, а потім вже після них е, спробують рухатись більш професійні кадрові військові, зокрема там двадцять п'ята якась їх бригада і так далі. Але насправді постійно міняються підрозділи, які проти нас, тому що вони несуть величезні втрати, і ті підрозділи, які майже повністю знищені, виводяться, замість них заводяться інші підрозділи.
Станіславе, в мене ще є уточнення от стосовно цієї новини про застосування касетних боєприпасів. Чи повторюються ці випадки, можливо, ще раз від того часу, як це сталося?
Ну, з приводу ситуації в самому Куп'янську мені важко судити. Я знаю, що туди стали постійно прилітати, в принципі, боєприпаси, каби, ракети і так далі. По нулю касетні боєприпаси ці два роки ніколи і не припиняли застосовуватись. От як весною двадцять другого року нас їх обстрілювали, і так стабільно, постійно ними і обстрілюють касетними боєприпасами.
Пане Станіславе, вчора кум е, дзвонить і каже, нам потрібні акумуляторні електроінструменти. Ну, їм потрібні акумуляторні електроінструменти. Ну, для того, щоб, ну, їм потрібні, щоб захищати нас. Що вам потрібно? І я нагадаю, ку ар-код, який ви зараз бачите, то це на потреби дев'яносто п'ятої бригади, от для того, щоб... Ні, це не на потреби дев'яносто п'ятої бригади, це для того, щоб дев'яносто п'ята бригада могла мене і вас захищати. Що потрібно, пане Станіславе?
Е, ну, в першу чергу зараз потрібні дрони для розвідки, для розвідки вночі, MAVIC три Т. Е, це дуже важливий дрон зараз, е, тому що він дозволяє нам вночі запобігати штурмам, атакам окупантів, щоб ми могли їх бачити здалеку і знищувати на підходах. До того ж, він у нас використовується як ударний дрон, він може носити боєприпаси, скидати на голови штурмових груп окупантів або зачищати бліндажі, де вони там ховаються, теж вночі, орієнтуючись на тепловізор, який там вбудований в камеру.
Дуже важлива річ, їх ніколи не буває достатньо, їх постійно не вистачає, їх от постійно, постійно треба все більше і більше.
Ще раз, панове, нам потрібно, щоб дев'яносто п'ятка і пан Краснов мали більше і більше мавіків. Ви бачите номер картки, ви бачили ку ар-код. Пане Станіславе, вам спасибі і перекажіть коротке слово дякую тим, хто поруч із вами, бо саме завдяки вам я можу казати доброго ранку своїй родині і я можу тішитися, тому що говорю своєю мовою в своїй країні. Спасибі, армія. Дякую. Станіслав Краснов був із нами, це командир взводу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади Збройних сил України.